І донесли Давидові, говорячи: ось филистимляни облягли Кеїлу і грабують клуні. І запитав Давид Господа, говорячи: чи піду і переможу тих филистимлян? А Господь сказав до Давида: іди, і поб'єш филистимлян та спасеш Кеїлу. А Давидові люди сказали до нього: ось ми боїмося тут у Юді, а що ж буде, коли підемо в Кеїлу, проти филистимських лав? А Давид ще далі питався Господа, і Господь відповів та сказав йому: устань, зійди до Кеїли, бо я даю филистимлян у твою руку. І пішов Давид та люди його до Кеїли, та й воював із филистимлянами, і зайняв їхню худобу, і наніс їм велику поразку. І спас Давид мешканців Кеїли. І сталося, коли втікав Евіятар, син Ахімелеха, до Давида в Кеїлу, то ефод був у його руці. А Саулові донесено, що Давид увійшов у Кеїлу. І сказав Саул: Бог віддав його в мою руку, бо він замкнув себе, коли війшов до міста з воротами та засувом. І скликав Саул увесь народ на війну, щоб зійти до Кеїли облягти Давида та людей його. І дізнався Давид, що Саул задумує лихо на нього, і сказав до священика Евіятара: принеси ефода. І Давид сказав: Господи, Боже Ізраїлів! Дослухаючися, чув твій раб, що Саул хоче війти до Кеїли, щоб вигубити місто через мене. Чи видадуть мене громадяни Кеїли в його руку? Чи зійде Саул, як чув твій раб? Господи, Боже Ізраїлів, розповіж же своєму рабові. І сказав Господь: зійде. І запитався Давид, чи видадуть громадяни Кеїли мене та людей моїх у Саулову руку? А Господь сказав: видадуть. І встав Давид та його люди, близько 600 чоловіка, та й вийшли з Кеїли, і ходили, де можна було ходити. А Саулові донесено, що Давид утік із Кеїли, і він занехаяв похід. І осівся Давид у пустині в твердинях, і осівся на горі в пустині Зіф. А Саул шукав його повсякденно, та Бог не дав його в руку йому. І побачив Давид, що Саул вийшов шукати душі його, а Давид пробував у пустині Зіф у Хореші. І встав Йонатан, Саулів син, і пішов до Давида до Хорешу, і зміцнив його на дусі в Бозі. Та й сказав до нього: не бійся, бо не знайде тебе рука мого батька Саула. І ти будеш царювати над Ізраїлем, а я буду тобі заступником. І це знає і батько мій Саул. І вони обидва склали умову перед Господнім лицем. І осівся Давид у Хорешу, а Йонатан пішов до свого дому. А зіфеяни прийшли до Саула до Гів'ї, говорячи: ось Давид ховається в нас у твердинях у Хорешу, на взгір'ї Хахіла, що з півдня від Єшимону. А тепер, за всім жаданням своєї душі, о царю, конче зійди, а нам хіба видати його в цареву руку.
І сказав Саул: благословенні ви в Господа, бо змилосердилися надо мною. Ідіть же, приготуйте ще, і розпізнайте, і побачте місце його, де буде нога його, хто його там бачив, бо казали мені, сильно хитрує він. І подивіться, і розізнайте всі схованки, де він ховається, і вернетесь до мене з певною звісткою, і я піду з вами. І буде, якщо він є в краю, то пошукаю його по всіх юдиних тисячах. І встали вони, і пішли в Зіф перед Саулом. А Давид та його люди були в Маонській пустині в Араві, на південь від Єшимону. А Саул та його люди пішли шукати. І донесли про це Давидові, і він зійшов до сели, і спинився в Маонській пустині. А Саул прочув, та й гнався за Давидом до Маонської пустині. І пішов Саул з цього боку гори, а Давид та його люди з того боку гори. І поспішав Давид відійти перед Саулом, а Саул та люди його оточували Давида та людей його, щоб схопити їх. І прийшов посланець до Саула, говорячи: іди поспішно, бо филистимляни кинулися на край. І вернувся Саул з погоні за Давидом, і пішов навперейми филистимлян. Тому то назвали ім'я тому місцю, села Гаммахлекот. А Давид вийшов звідти і осівся в твердинях Енгеді.